Всюдихідні монстри з Америки. Так часто називають ось ці хамери, які свого часу використовували американські військові. Три такі автомобілі та ще 20 повнопривідних пікапів для потреб Збройних сил України передав один із найбільших заокеанських благодійних фондів Help Heroes of Ukraine. Військові, які раніше вже отримували подібну допомогу, кажуть, машини якісні, прохідні і вкрай потрібні.
Хочу зазначити, що даний автомобіль не має рівних сьогодні для забезпечення тих або інших цілей при виконанні бойових завдань. Він може застосовуватись як під перевозку особового складу, вантажів, так і безпосередньо приймати участь в проривах і наступальних діях.
Кожен автомобіль укомплектований приємними пакуночками з новорічними іграшками, які старанно розмальовували діти Львівщини.
Понад 500 закладів освіти Львівщини виготовляли ці іграшки. Їх є ще більше, їх є дуже багато. І ми будемо ці іграшки передавати військовим, щоб вони додали їм тепла, додали тої дитячої доброти і любові. Ви подивіться, які надписи на цих коробках, і додали настрою перед Різдвом.
Це вже 137 автомобілів, які вони передали на фронт. Величезне дякую фонду, який з початку війни вже зібрав більше 25 мільйонів доларів для наших захисників. Ні океани, нічого не може розділити нас в нашому бажанні і вмінні перемагати. Величезне дякую.
У співпраці з Генштабом усі автомобілі передадуть бойовим підрозділам. Аби потрапити в руки наших захисників, машини вже подолали довгий шлях. Спершу автівки проходять технічний огляд в Чикаго, опісля їх невеличкими партіями доправляють до країн Прибалтики, а вже звідти до України. Зокрема, в нас усі пікапи розфарбовують у військовий стиль. Вартість цієї партії близько 500 тисяч доларів. Кошти волонтери збирали у різних куточках Америки.
Благодійна допомога у вигляді цих автомобілів була придбана на аукціонах в Сполучених Штатах Америки. Не тільки українці, які проживають в Америці, долучаються до допомоги Україні, а й звичайні американці. Це велика сила.
Help Heroes of Ukraine з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає військовим та цивільним. Організацію заснували українці, які проживають в Чикаго. Фонд продовжує забезпечувати українських захисників військовою амуніцією, автомобілями, оптикою, дронами, а також доставили понад 1700 тонн гуманітарної допомоги. Максим Турчинський, Віталій Дмитерко та Богдан Павлечко, телеканал НТА.